Всім привіт! І ви на каналі atomplay, і сьогодні в нас проходження нової гри під назвою Transport Fever два. Ну що ж, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте починати. Ну, скажу так, я тут е, встиг поназивати деякі міста українськими саме містами: Дніпро, Запоріжжя, оце всяке таке. Навіть є в нас Kiev. І знаєте, на сьогоднішню серію, ну, вообще, давайте так. Про що ця гра? Про те, що треба зробити транспортні сполучення різні. І при цьому отримувати гроші, заробіток, так сказати, наш. І знаєте що, хлопці, я хочу, ну, навіть не то, що я хочу, я зазвичай, коли граю в цю гру, я завжди, ну, так сказати, ой, як його правильно сказати, я люблю, коротше, потяги, і я завжди використовую тут саме один єдиний транспорт, саме більше це потяги. Тому давайте будувати першу нашу залізницю, першу нашу дорогу. Так, е, дивіться, тут є і водне сполучення, і скоро нам будуть доступні літаки. А саме головне, знаєте що? Е, тут кожний транспорт по року, тобто ми починаємо з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. І звідки ж нам починати? Да, чесно кажучи, я й сам зараз не знаю, звідки мені починати. Чесно, я би зробив, мабуть, що... А, я начав би з нафти. От е, люблю я нафту, люблю з неї починати. Тому, знаєте, давайте, можливо, ми з неї і почнемо. Просто я зараз вибираю саме таке місце, де от е, найзручніше, так сказати, було би. О, я знайшов! Дивіться, наше зручне місце — це в Миколаєві. Ось одна база, друга база. І потрібно з'єднати її з цією базою. Хто не грав, дивіться, бачите, тут треба дві, дві таких бочки. Получається, треба оцю одну бочку і оцю одну бочку. І їх разом берете і з'єднуєте от з цією точечкою. Потім цю точечку переробляємо ось на нафту. Ще й Миколаївський нафтоперероблюючий завод. Да, такі от у нас справи. Ну що ж, хлопці, тоді я приступаю. Я приступаю до будівництва першої нашої залізниці. Будемо будувати... Так, що це у нас? Грузова, да. Грузову станцію будемо будувати. Так, як ж тебе так розмістити, щоб ти не настільки дорогою в мене була? Давай, давай от так її першу от так розмістимо. Там ж одна лінія. Да, одна лінія на сто шістдесят метрів. Багова, багато, ну, думаю, нам достатньо буде. В принципі. Так, і не знаю, чи треба ввести, чи не треба ввести прям відразу сюди. Ну, давайте заведемо, щоб у них була точка, де вони це все скидують. Так, тепер мені потрібні наші шляхи.
Так, ні-ні-ні-ні. Давайте відразу. Давайте оцей ось. Так, відстань від мене. В принципі, тут будувати от дорогу вообще нефіг делать. Я тільки єдине, що не розумію, це що в мене підвисає щось ігра. Хоча вона не повинна підвисати, вона в мене ніколи не підвисала, скільки я грав в неї. Ам... Ну, в принципі, ми можемо і без одного цього, якби, <laughs> без однієї тієї будівлі. Так, добре, давай з'єднуємо раз. Просто знаєте, що я боюся? Я боюся, що він, поки буде їхати з одної на другу точку, він уже буде повний. І хочу я запускати... Блін, два ляма. Що я хочу запускати? Да нічого я не хочу запускати. Походу, не вийде в мене нічого запускати, тому давайте будувати просто депо. Відразу десь ось тут, прям недалеко побудуємо. Давайте на рівній якійсь місцині. Давайте навіть ось тут побудуємо зараз депо. Наше перше депо, а потім, якщо що, його перенесемо просто в інше місце. Так. Блін, триста тисяч. Що? Ну, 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 ну що це таке? Ну відразу в тунелі. Ну які тунелі? Я не хочу тунелі. Блін, не там його побудував, бачите? От, от вам і відразу проблеми. Давай зносим, да. Давайте його знесемо і побудуємо десь трішки в іншому місці. Тому що, е, якщо ви будете будувати оце, там, де тунелі, точніше прориваються оце все, то воно взагалі не вигодно, я скажу так. О. Давай отак ось поставимо і з'єднаємо. М-м, ну, непогано, коротше, в принципі, нормально, нормас. Як для початку, прям то, що треба. І що, переходимо до купівлі нашого першого потягу. Давайте відразу два таких, і нам потрібна нафта, тому купляємо відразу цистерни. Дивіться, у нас є два вісімсот, два вісімсот п'ятдесят шість. Я пропоную купити на всі бабки прям. два вісімсот, а, все, не вистачає. І загальна, загальна довжина у нас сто двадцять метрів, плюс е, всього-навсього у нас влазить вісімдесят, вісімдесят оцих, е, ну, коротше, вмістимость одного вагона п'ять. У нас вісімдесят. Ладно, давайте запускаємо перший потяг. Відправляємо його відразу на маршрут. Давайте ось маршрут раз, маршрут два, маршрут три. Все. Будь дорогенький, вирушай.
Опа. Уху. Не? А, хоча я сам можу це зробити. А, він робить. От такий от красавчик у нас просто уїжджає. Ми можемо навіть отак ось за ним дивитися. Ну, мені от дійсно ця гра дуже подобається тим, що ти можеш від першого лиця, прям майже від першого лиця, просто дивитися за усім, що відбувається. Ось так собі стояти. Можеш якось отак. Ну, це ж реально прикольно. Просто отако берете, зупиняєте все і видивляєтеся собі. Ну, це лі не класно. А, у нас, я поняв. Я не вибрав, коротше, який мост. <laughs> Тут трошки баганулося, скажімо так. А, грошей немає теж. Ма, все, все не в мою користь. Ну нічого. Так, давайте далі за ним дивитися. Тому що мені самому навіть цікаво, я вже й забувся, як це. Вагончики, звичайні такі вагончики. Бачите, колеса крутяться. <laughs> Лавешка мутиться, як то кажуть. Ну, непоганий, непоганий у нас такий потяг. Саме прикольне, що за ним можна отак ось дивитися. Просто ви собі зверху ось бачите, прикріпили і дивитеся собі. Коли вам треба, он переключилися до нього, де і все на тому. Так, що тут? О, у нас нафта. Да, це ж нафта, виходить, вже. Нафтова скважина. У нас якраз нафти вже набралося. Давай, під'їжджай. А тільки я не знаю, він першим будемо тут зупинятися чи там? Треба, до речі, було би, може, зробити оце, щоб він там першим зупинявся, а тут забирав. Бо зараз він буде повний. Да? Буде повний, а ну, подивимось. Да, він повністю повний. Ну, значить, ця лінія в нас буде поки що запасною. Давайте приберемо звідси точку. Де це вона? М-м, так, де наша точка? Миколаїв. Миколаїв Юг. Е, тоді просто прибираємо цю першу точку. Точку Миколаїв. І залишаємо одну єдину точечку. І все. І отак, отак потихесенько він у нас зараз буде приносити прибуток. Так, а де потяг? Я його щось загубив, почекайте. А, а що ти? Куди ти їдеш? Алло, я тобі сказав розвернутися, що непонятного. Тю, я нажимав вроді табли... е, нажимав знак, щоб він розвернувся, а він вирішив поїхати собі далі. Дивний. Ну давай, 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 їжджай. Мені треба вже бабки, в мене вже прибуток мінус п'ять мільйонів і на щиту мінус двісті тисяч. Давай, їдь, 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 їдь. Ти повністю завантажений, ну. Давай, їжджай.
Так, ну, це все, в принципі, добре, але я хотів би якось, щоб рік ішов швидше. Давайте поставимо на чотири ікс. Я хочу відразу відкрити якийсь е, прикольний такий локомотив. Я розумію, що нам потрібно, звісно, розвиватися туди-сюди, але я думаю, що, в принципі, оцей вагончик мені зараз принесе... А, ще один прикол. Е, чим далі у вас е, іде маршрут від першої точки до другої точки, яку ви там маєте, типа, згружати, тим дорожче. Тим дорожче коштуватиме оця перевозка. Того у нас, в принципі, ну, тут не маленький, не маленька така відстань, я вам скажу. Я думаю, що зараз перший прибуток буде такий теж немаленький. Чи малий. Ну, зараз подивимося на це все. Давай, який у мене перший прибуток? Давай, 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 давай. Да, оце сигнал. І цей сигнал з мене знімає теж бабки. Коротше, тут, тут все з вас просто бере і знімає бабки. Давай, покажи мені, на яку суму я зараз оцей перший проїзд зробив. п'ятсот сімдесят вісім тисяч просто. Дзинь! Йо-майо. <laughs> Ну що, зараз ще пару таких проїздиків зробить. Е, сподіваюся, що рік уже зміниться, і ми зможемо змінити локомотиви на більш якісь продвинуті. А можливо, ми просто додамо ще пару вагонів. Тому що зараз наш потяг, паровоз, паровоз, на минуточку, не потяг, їде сорок кілометрів на годину. А, і до речі, да, я буду постійно А говорити, тому що А. Е, його максимальна швидкість прицепа п'ятдесят кілометрів на годину і нашого паровоза сорок. Дивіться, в чому прикол. Чого я так на цьому заострив внимання? Тому що є різні вагони з різною швидкістю. Якщо у вас буде потяг, там, не знаю, зі швидкістю сто, а вагон зі швидкістю вісімдесят, то потяг буде їхати вісімдесят зі швидкістю саме максимальною по вагону, а не по його максимальній швидкості. Так що, хто буде грати, зверніть на це увагу. Я що подумав, треба, знаєте що, треба ще трошки заробляти грошей не тільки тим, що перевозимо там, ну, ви бачили, кого ми перевозимо, а будемо ще заробляти, ну, вантажі. А будемо ще заробляти зараз е, тим, що побудуємо деякі дороги, побудуємо... Блін, ладно, дорога одна не вийде зараз. Е, побудуємо, коротше, транспортне ще одне сполучення, і це транспортне сполучення буде саме... Ну, у нас, так сказати, будуть тут... Е... Кстати, о, в Миколаїв якраз потрібно буде возити... У, і в Маріуполь. У, все. Клас. Е, побудуємо звичайний громадський транспорт зараз в цьому місті. Так, у мене десь там має доїжджати вже мій паровозик.
Якраз принести мені бабки, да? Чи він уже поїде? А, ні, він тільки їде. Бо я зараз поки що в мінусах, ну, сподіваюся, що ці мінуси скоро да закінчаться. Так, дорожнє трамвайне. Давайте, ну це не настільки велике місто, давайте дорожнє... Дорожнє депо ось побудуємо. Зараз хай він мені принесе гроші. Давай, ти ж уже десь там на під'їзді. Щас буде плюс, плюс, не знаю, триста тисяч, десь приблизно так. Ну, я на це дуже сильно сподіваюся. Та й думаю, щось таке й буде. Ну, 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 давай, уже ж должен був згрузитися. Ну, бистріш. Що так довго він там згружається, я не пойму. О, згрузився, як я і говорив, правда, я переклацав случайно цю. Так, давай. О, єсть. Хм. І на що воно нам надо? Да ось, в принципі. Так, ну зараз будемо тоді робити громадський транспорт. <laughs> Перший громадський транспорт був саме ось такий. Хе. Коні їздили. Повозки такі. Давайте строїти. М, зараз я зупиню час і поставлю, не знаю, давайте пару зупинок. Вообще там зупинки чотири давайте побудуємо. Я думаю, що цього, в принципі, повинно вистачити для початку. Для початку. Потім, можливо, буде більше. Поїхали. Перша лінія, друга лінія, третя лінія, четверта лінія. Все, хлопці, в Миколаєві тепер є <laughs> кінна, кінна, не знаю, як правильно, повозка чи... Коротше, тепер ми будемо ще на оцьому заробляти. Вони будуть людей возити, а ми будемо заробляти. Зараз навіть глянемо, подождіть, а люди вже є? Ні, людей ще поки що немає. Ну. Значить, треба, треба, аби більше було людей в місті. Ну, поки що я це не можу зробити, тому що в мене нема ні хліба, ні нафти. Да, в мене поки що немає нічого. Блін, як ж хочеться, щоб уже почало щось дозароблятися, а? Я бачу, що я тут поки що нічого не заробляю. Я йду тільки в мінуса. Клас, а я про це ще й забув. Ми винні чотири ляма. Да, на старті дається п'ять мультів, і з цих п'ять мультів ви п'ять цих мультів винні всім. Тому що це якби вам дали в залог. Ох, точніше, не залог, а кредит. От тепер ламай голову, думай, як ти вернеш кредит. Клас, спасибо. Ну нічого, щось придумаємо.
А знаєте, що я придумав? А я придумав взяти ще кредит. А, так, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Що, у нас є якісь нові паровозики? Немає. Поки що немає. Ну, зато ми можемо докупити ще додаткових пару вагонів. Що я і пропоную зараз зробити. Давайте докупимо ще додаткових вагонів. А як саме? Да, все дуже просто. Я візьму кредит десь на два ляма. Давай на два ляма, да. Так, хорошо, ось. Модернізувати. І добавимо ще парочку. Ой-ой-ой, це вже йому слабо. Слабо тянуть. А, сто шістдесят аж три, ні, сто п'ятдесят шість. О, вмістимість сто. Давай. Так, є. І знаєте, що я зараз зроблю ще? Блін, я поставив случайно це. Ні-ні-ні-ні-ні, це мені не надо. Це не надо, я випадково вибачаюся перед усіма. Так, і ще ми побудуємо, мабуть, що ще одну додаткову зараз лінію для того, щоб збільшити наш прибуток. А саме... Ой, візьму ще кредит і ще один запустимо паровоз. Сподіваюся, що зараз не буде той рік, коли треба буде... <laughs> Коли треба буде... Щас, секундочку. Е, я хотів мост побудувати нормальний. А, коли якраз зміниться у нас рік і вже будуть доступні інші паровози. Тому що це буде печалька, що я купив тільки-тільки но купив паровоз якийсь новий, да, і тут все взяло да змінилося. Так, хорошо. Ставимо оцей мостик. Отак воно мало виглядати з самого початку з мостом. І от, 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 якось типа того, да. О, є. Та тільки єдине, що зараз прийдеться трошечки більше поставити оцих е- світлофорчиків. Ну нічого, поставимо. Так, є. Світлофори поставили. Тепер, тепер, що там по бабкам? Давайте займемо ще, не знаю, давайте всі десять лямів, бо тут максимально зараз на початку можна десять лямів. Тому беремо десять лямів і клоніруємо. Єсть. <laughs> Тепер я винен дев'ять мільйонів просто. Хорошо це чи погано, не знаю. Ну зараз подивимося, наскільки швидко вони будуть працювати. О, а в нас люди тут... Тю, а в нас люди тут появились. О, це вже прикольно. А як понять, що вони появилися? Да ось по оцій ось меточці, бачите? Ось ця. Три людинки зараз стоїть на зупинці. Тому, в принципі, можна дві оцих повозочки вернути на базу. Давай, йди на базу. І десь ще одна їде, ще одна десь їде.
Почекайте, у нас їх чотири. Дядьку, ти когось взяв? Да, цей взяв пасажирів. В принципі, достатньо. Достатньо двох. Давайте цю теж вернемо на базу поки що. Все, давай, вертайся. Да, і в Миколаєві тепер у нас їздять, їздить гужовий транспорт, <laughs> повозки. Сподіваюся, що колись ми і до Києва доберемося, тому що тут набагато більше місто. І воно буде ще набагато більшим, тому що я хочу, щоб воно розвивалося і розвивалося. Але це буде трошки згодом. Так, все, у нас... Е... Подождіть, у нас два паровоза зараз їде? Ну да, у нас зараз два паровоза їздить. Е, а чо? А що сталося? Так, окей, я поняв, у нас якась невеличка ошибочка. Треба трошечки грошей. Отак. А, десь, я так розумію, що у нас... Алло, давай, їжджай, що ти там стоїш? Ну, от для чогось я... А, все, я понял. Одностороннє движение, да. Я забув це поставити. Все, тепер у нас односторонній рух і, в принципі, повинно бути все добре. Получається, що він по лінії думав, що... Да, все, тепер все чудово. Получається, що він по лінії думав, що йому можна по тій ще йти, по якій він йшов. Тобто тут, де у нас зараз стоїть потяг, тому він і не їхав відразу. Доступний новий потяг. Паровоз. сорок п'ять кілометрів він їде, але, в принципі, я його поки що брати і не хочу. Скажу чесно. Я вже дочекаюся до тих потягів, які будуть їхати п'ятдесят кілометрів на годину, і тоді я просто заміню головний состав, іменно два пар- паровоза поміняю на якісь, не знаю, на якісь нові паровози, які вже їдуть п'ятдесят кілометрів на годину, бо ці у нас їдуть сорок. А чим швидше, тим краще, тим більше бабла можна просто загрібати. Вон, погнав, погнав, погнав. Да, трошки, звісно, невдало вийшло, але думаю, що скоро вони розсосуться і зробляться нормально, що один буде сюди їхати. Кстати, а ми можемо так і зробити. Ось просто, просто зупинити навіть отут його. Е, отак. Хоп. І все. І він стоїть у нас, просто чекає, коли я його запущу. Так само ви можете ось закріпити, взяти оцей другий, і он в другого ви бачите знизу. Як він і що він робить. О, все, погнав. Тепер один буде доїжджати, другий буде якраз вирушати. Ну, майже з кінця. Це таке. Саме головне, що ми зараз бистренько, я дуже сподіваюся, погасимо кредит. І, можливо, візьмемо якийсь новий паровозик.
Ну все, я тоді цей гашу кредит і повертаюсь до вас. Так, дивіться, е, я вирішив, що треба, наверно, ще взяти займ. Я вже погасив його всім до семи лямів, це скільки там, три ляма, виходить, заробив, да? І думаю, що треба взяти ще один кредит для того, щоб купити ще один транспортний засіб цей. Ну, точніше, паровози наші. А для чого? Пф, та все дуже просто. Для того, щоб, так сказати... Скільки? три ляма чотириста? Ну, блін, я дуже сподіваюся, що ще один приїде. Е, ну, щоб ще швидше гасити цей кредит. Тому що кредит все ж таки не маленький, десять лямів. Це не хухри-мухри. Так, ладно, давайте вернемо краще зараз ці всі дев'ять лямів, чи скільки, блін, уже трошки втратив. Е, вернемо, а потім візьмемо знов кошти назад, тому що вони тратяться якось швидше, ніж заробляються поки що. Хоча, якщо дивитися на діаграму, тут типу ось діаграма, то ми непогано, ми так заробляємо по два ляма, а тратимо лям всього-навсього. Тобто чистого прибутку у нас мільйон. В принципі, непогано. Якби ж вони ще більше приносили, а щоб вони приносили ще більше, нам потрібно зараз ще один додатковий такий же состав. Я вже навіть підготував ось світлофори, щоб відразу вже були світлофорчики, щоб вони собі спокійно тут могли їхати, не зупинятися жоден із составів. Ну, я, по крайній мірі, на це сподіваюся, що ніхто із них не буде зупинятися. Ну, зараз подивимося. Давай, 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 бистріше. Я вже хочу купити новий составчик наш. З паровозиків. Є. Так, беремо. <laughs> Беремо опять займ. О, якраз тютелька в тютельку. Давай, копіруємо. Третій состав є. Ой, ладно, пішов я розгрібатися. Може, якось ще розгребуся. І, можливо, вже якраз будуть у нас нові локомотиви. Нові паровози, не локомотиви. Тому що вже тисяча вісімсот сімдесят другий рік і, в принципі, вже десь скоро повинні появитися такі вже прям, такі, як ми всі знаємо, які паровози, і такі, як в Real, Real Road Online, ну, то, що я грав, отакі якісь уже з кабіною повноцінною, ну, нормальні, коротше. Все, погнали їх зароблять. Хлопці, ви не повірите, на чому я зараз їду. На якомусь паровозі. три, два, один. Отакий. Коротше, я трошки поміняв паровозик, і цей паровоз вже їде п'ятдесят кілометрів на годину якраз для наших причепів. Тому пора міняти всі інші, тому що у нас ще є три, які теж потрібно замінити. Це коштувало мені чотириста тисяч доларів. Ну, в принципі, я думаю, що це того вартує, коштує. Тому давайте я, мабуть, Я не знаю, я не вийду з кредита. Я візьму, мабуть, що ще кредит на лям. Тим паче ми заробили, в принципі, лям шістсот, чи, ну, коротше, до двох лямів я заробив. Ах, да, помінять. Просто продаємо, продаємо і міняємо. Там міняємо і тут міняємо. Все, у нас тепер... Е, стоп, де ти? Ем, подождіть, щось нічого не поняв. Давайте ще раз. Так, раз, два. Ставим. Єсть. Так. Хорошо, давай тут. Все, змінили. сімсот, сімсот вісімнадцять тисяч доларів це коштує. Ну, давайте. Зараз міняємо. Але вагони поки що не додаємо. Да. Ну, саме головне, що тепер всі вони їдуть п'ятдесят кілометрів на годину. Повні, не повні, але п'ятдесят. Ну от, в принципі, оцей ось збоку, знизу, якщо ви бачите, справа пишеться, скільки кілометрів він зараз їде. Він їде на даний час сорок один, сорок два, сорок три. Ну, набирає потихеньку. Потихесеньку набирає. Блін, ну прикольно виглядає. Ні, реально класно виглядає. Сейчас у нас два... О, сейчас буде просто картина бомба. Картина песня. Давайте зловимо цей момент. Оп. А, не встиг зловити. Ну ви поняли. <laughs> Ні, ну це красиво, коли один там, другий тут. І пішли собі. Ні, прикольно. Прикольно виглядає, мені подобається, як він виглядає. Сподіваюся, вам також подобається. Пишіть внизу в коментарях, як, що, до чого. Ні, ну на десять кілометрів швидше, значить і швидше будемо заробляти гроші. В принципі, тільки що я брав наскільки? На лям. Тепер е- просто, просто два, майже полтора ляма, отак, чик, і вже отдав. Да, трошки бистріше. Трошечки стало бистріше зароблятися. Але й витрати на нього стали теж трохи більші на цей саме, на цей паровоз. Тому що він набагато дорожче коштує в обслуговуванні. Е, дивіться, оці коштували нам в обслуговуванні сорок тисяч в рік. Їх було два, це вісімдесят тисяч, да? В рік. А ці вже по сто двадцять одні тисячі. Немало, але що поробиш? Так, е- я не знаю, я думаю, може я щас ще назбираю. А можливо і не назбираю. <laughs> Я просто хотів ще щось там розвинути, можливо, ще одне сполучення додати. Ось якщо, в принципі, дивитися, то в нас дуже багато людей з Миколаєва переміщається в Маріуполь або в Одесу. В принципі, ми можемо з Миколаєва в Одесу зробити дорогу і з Одеси в Львів. Тому що, бачите, оця синя полосочка, це, типу, скільки тут переміщається. Там по дві людинки, тут взагалі по п'ять, а там по одній людині. Тому можна, в принципі, зробити з Миколаєва в Одесу невелике таке сполучення і заробляти на цьому гроші. Але це вже, мабуть, в наступній серії. Тому всім дякую за перегляд. З вами був atomplay. Е, отака получилася гра. В принципі, я думав, що ми вийдемо з боргів, але не судьба. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам ігрулька і чи продовжувати її записувати. Все тоді, до нових зустрічей.